There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, цікавий сніданок яєчня. Я вже на каналі декілька разів готував яєчню різного виду, але зустрів ще один, він мені сподобався, дуже цікавий варіант, це яєчня в лаваші. І я вирішив його приготувати. Ну, як завжди, там щось від себе додав, щось змінив. Тож сьогодні будемо готувати яєчню в лаваші. Мені що сподобалося в цьому рецепті, те, що у холодну пательню закладаються всі інгредієнти, а потім тільки вона ставиться на вогонь і починається готування. Тож давайте почнемо. І одна така моя зміна, там можна лаваш викладати на суху пательню, а я вирішив все-таки її змастити маслом. Беремо вершкове масло і змащуємо пательню нашу. Ну, така пательня в мене вийшла, друзі. Думаю, лавашик буде тільки смачніший із-за цього. Ну і тепер я беру ось круглий лаваш. У мене такий був, я знайшов. А ви можете, ну, якщо у вас немає круглого, ви можете взяти звичайний лаваш, скласти його вдвоє і покласти кришку зверху від пательні і обрізати. Так у вас вийде також круглий лаваш. Ну а тепер я свій лавашик викладаю в пательню. Ну і тепер перший лавашик посипаємо тертим сиром, друзі. Тертим твердим сиром. Ну, сир у мене вийшло, я тут потер, ну, може, грамів 70 десь отак. Приблизно. Може до 100. Сиром посипали, ну і тепер кладемо ще один лавашик. Все готово. Тепер також посипаємо сиром. Ну, така основа у нас готова, ну тепер будемо додавати основні інгредієнти. Ось я взяв такий помаранчевий перчик болгарський. Брав різнокольорові інгредієнти, так буде цікавіше, яскравіше, красивіше. Беремо перчик і обрізаємо його. Перчик я буду нарізати мілким кубиком.
Ну і ось подивіться, друзі, я от скільки порізав, скільки перчику у мене осталося, ну приблизно половина. Я вже рахую, що його буде досить. Мабуть, просто за великий перець був. Тож з перчиком достатньо, ми закінчили. Ну а тепер беру я один помідорок і буду його також нарізати таким же кубиком. Порізаний помідор також додаю відразу на пательню. Ну що ж, у мене все готово, тепер можна вбивати яйця. Беремо, розбиваємо. Я так приблизно зорієнтувався, куди їх можна викладати на пательні. Звичайно ж, всю цю красоту ми посолимо, поперчимо. Ось отак я це зроблю. Ну і тепер ми можемо накрити кришкою нашу пательню і поставити на вогонь. Ну а поки готується яєчня, можемо підрізати зелені на кінець на подачу. Друзі, ну а по приготуванню все дуже просто. Слідкуємо, коли приготуються яйця, значить і готово. Ну ось, друзі, така краса в мене вийшла. Я думаю, цього достатньо, тому я вогонь виключаю, відставлю. Ну і тепер можна посипати нашу яєчню свіжою зеленню. Аромати просто чудові, друзі. <laughs> Клас. Просто клас. Мені дуже подобається. Можна подавати на стіл. Друзі, ну що ж, моя прекрасна яєчня готова, і можу її скуштувати і розповісти вам, яка ж вона тепер на смак. На жаль, тільки розповісти. Ну подивіться, друзі, я хочу відмітити зовнішні фактори. Ну це просто якийсь витвір мистецтва, так, друзі. На пательні такий в мене чудовий натюрморт вийшов. Дуже красиво, друзі, дуже красиво виглядає. Особливо, ну, в такій тарілоці із-під лаваша вона виходить. І ще хочу відмітити, що дуже легко знялася, взагалі не пристала до пательні, от сам лаваш. Дуже класно знявся, от лопаточку підклав, хоп, сняв і переклав на тарілку, друзі. І ну, це просто для подачі, це просто бомба. І головне, що пательня повністю чиста, друзі. Повністю чиста пательня. Не треба її не мити, не витирати, зовсім нічого. Ну тож подивіться, дуже класно в мене вийшло. Думаю, на смак вона також. Ну, я впевнений, що на смак вона класна, тому що там нічого поганого я туди не клав, так? Тож давайте спробуємо. Тут я не знаю, вилку то взяв, але хочу якось тут лавашиком трошки спробувати. Ой. <laughs> А тут у мене ще й жовточок не застив.
Так. Це класно, друзі. <laughs> Смачно. Не знаю, як моїм рідним, мені вже подобається. Ну, так от береш, так з усім його. Ну так, як я й казав, я впевнений, що смаки просто класні, тому що нічого я туди лишнього і поганого не додавав. Тут все якраз таке, як має бути у справжній яєчні. Тому тут все клас, друзі. Не можу собі не дозволити за такий прекрасний, чудовий рецепт. Мені дуже сподобалось, друзі. Я обов'язково неодноразово ще буду готувати таку яєчню. Ну це просто класно, друзі. Просто, швидко і дуже смачно, і для подачі на вигляд, ну просто це бомба. Можна навіть якимось гостям своїм, які залишились у вас ночувати зранку, таке приготувати, буде просто бомбічно. Ну, друзі, за ваше здоров'я і за такий прекрасний рецепт. Будьте здорові! Мені дуже сподобалось, я безперечно рекомендую цей рецепт до приготування для вас. Тож готуйте, ну і приєднуйтесь до мого домашнього камбузу, залишайтеся з моїм каналом, долучайтесь до моєї команди. Я чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!